Маємо ще декілька гібридних інверторів від Solis. 10 кВт, 3 фази. Продаємо по ціні як мережевих. 40 тисяч гривень. Вдумайтесь, готові віддати ось ці інвертори. Дуже класний інвертор, на нього 5 років гарантії, але має свої недостатки. Перше, що він працює нормально в гібридному варіанті тільки з пайлонтечівськими акумуляторами. Два, час перемикання в нього більше 1 секунди. Якщо вам потрібно якесь високоточне обладнання, то не зовсім він годиться, просто буде пропадати напруга на секунду, тобто буде моргати там, можливо, якась високоточна техніка, то буде просто збиватися. Якщо вас це не хвилює, то в принципі можете звернути на нього увагу. Ще раз наголошую, 40 тисяч гривень, гібридний інвертор, 10 кВт, 3 фази від Solis з 5-річною гарантією. Рекомендую його розглянути, перш за все, використати його як мережевий інвертор для власного споживання чи для зеленого тарифу. Якщо у вас є потреба в такому інверторі, звертайтеся, маємо ще, не знаю, десь біля 10 штучок лишилося ще з 23-го року.